Західні мас-медіа, от, зокрема Reuters, The Economist, от Reuters пише, що Путін, мовляв, готовий до угоди про припинення війни, але без поступок у ключових питаннях. Ну а The Economist говорить про те, що переговори почнуться у 2025 році. Дуже багато таких публікацій останнім часом, особливо після того, як Трамп був обраний президентом Сполучених Штатів, але от останні, які детально розписують, ну, фактично, на чому, вірніше, мабуть, хоче зупинитися Путін. Про що це свідчить?
Я зараз не буду зупинятися на тих пунктах, я їх бачив, які озвучує Reuters і The Economist. І до цього ми говорили і чули про багато планів, які насправді не є планами, бо вони не існують. Ну, ми ж це розуміємо прекрасно. Бажання Путіна зрозумілі, чому періодично виступають, наприклад, той самий Медведєв, який виходить з білої гарячки, але він озвучує таємні бажання Путіна і страшилкою є такою. І, власне, рот Путіна Пєсков, він теж озвучує різні там питання і озвучує, зверніть увагу, коли він починає там відкривати свого рота, щоб доносити інформацію від Путіна до світової спільноти та до українців, коли щось там Путін собі напланував і на щось розраховує. І зрозуміло, що все може бути, я теж це розумію, але навряд чи перемовини Путіна з Трампом відбудуться вже, наприклад, 21 січня. Хоча, як кажуть, чим хвостатий не жартує, особливо в нашому дуже змінному світі. Те, що, ну, скажімо, контакти відбуваються між Сполученими Штатами, наприклад, і офіційною Москвою, можливо, через треті країни, я таке допускаю. Я не кажу про якісь політичні консультації, бо мені це невідомо, але допускаю, що контакти такі можливі. Тому і ще раз хочу сказати, зараз максимально буде нагнітатися ситуація інформаційна, звичайно, будуть летіти ракети, звичайно, буде дуже важкою ситуація на фронті, як вона є на зараз, на цьому етапі, по всіх напрямках, фактично по всіх напрямках, особливо ми знаємо Покровсько-Курахівський напрямок, де ворог лізе, має свій дедлайн, і до Нового року Путіну хочеться вийти на ті рубежі, які він собі намалював. Знову таки, з чого ми починали? Демонстрація того, що диктатор сьогодні, ну, принаймні, виглядає не на 5:30, а на 4:30, а то й на 16:00. І має ще сили, має ще можливість спробувати, а вірніше, вони думають інакше, що вони це можуть, на рівних спілкуватися з Сполученими Штатами. Тим більше, коли вони підтягнули Північну Корею дуже активно в якості союзника, вже підтягнули не просто політично, а і військово-політично, і технологічно, тому що використовують їхнє озброєння. І ми розуміємо прекрасно, тут і фактор Китаю все-таки грає роль велику. І Європа, звичайно. Європа, яка прекрасно теж розуміє, що Європі треба вибудовувати нові стосунки з Сполученими Штатами, з новою адміністрацією Сполучених Штатів. Але, на мій погляд, основні лідери Європи, вони сьогодні прекрасно розуміють, і я впевнений, не відпустять ситуацію в Україні, аби вона там, знаєте, наразі була такою, що Україна залишається сама. І я в це не вірю, ну, на 99,9%. Тому що новий очільник НАТО, пан Рютте, є палким прихильником перемоги України. Єдине, що, ну, власне, президент Макрон, сподіваюся, і новий канцлер Німеччини буде таким самим, а там є вибір, зараз не будемо прізвищ називати, може станеться і диво, що Шольц буде, хоча я в це не вірю. Не вірю в Шольца, в дива вірю, в Шольца ні.
Фаворитом Мерца називають.
Так, там є кому, як кажуть, за нас постояти. І ці, скажімо, моменти, вони, звичайно, враховуються. І коли Росія, знову таки трошки про ядерку, буквально кілька слів, коли Росія говорить про ядерку, вона теж прораховує якісь варіанти адекватності і відповіді на їхні погрози, і особливо на їхні дії. Це перше. По-друге, і наші союзники, і американці, і європейці, коли роблять певні заяви, вони теж прораховують варіанти. Це не спонтанно. Будь-яка заява містить за собою те, що залишається за лаштунками, те, що поки нам невідомо. Тому нас очікує складний період. Головне, щоб було щонайменше людських жертв і українських життів ворог забрав. Оце те, що сьогодні, звичайно, хвилює. Ворог намагається терором вбивати надалі українців, знову-таки схиляючи до того, що ми маємо сказати все, ми втомилися, давайте закінчувати. Закінчувати будемо, але не так, як мислить ворог. Ми цього не допустимо 100%. Можливо, у декого, скажімо так, результати нашої перемоги або формат нашої перемоги виглядає або виглядав би дещо по-іншому, але Про це вже можемо поговорити саме після перемоги, тоді все буде більш очевидно і зрозуміло. Нам навіть після перемоги треба дуже багато буде працювати і готуватися надалі для того, щоб досягнути тих остаточно наших цілей, які ми перед собою ставимо, і в тому числі щодо наших кордонів.
Пане Сергію, окремо хотіла би з вами зупинитися на ситуації на фронті. Ви вже зазначили, що вона є складною. Напередодні от військовослужбовець ЗСУ з позивним «Мучной» інформував про те, що росіяни продавили українську оборону в Часовому Яру і почалися зараз бої за вогнетривкий комбінат. Яка ситуація в цілому складається за вашою оцінкою на фронті? І я хотіла би, щоб детальніше ви розповіли якраз і про південний напрямок. Наскільки активізувався фронт?
Ну, давайте Покровсько-Курахівський, він найважливіший сьогодні, ні, неправильно, найспекотніший, так? Важливі всі, та й спекотні вже, власне, багато з них. Тут все традиційно, ворог намагається остаточно перерізати логістику для нашого гарнізону, і тоді зрозуміло, що, рятуючи життя українців, українських бійців, треба буде відходити на відповідні позиції. Я думаю, що вже кілька днів вони покажуть, що остаточно вже вимальовується. Але ситуація вкрай важка. Ворог там і північніше тисне, і південніше, то зрозуміло, що можливе прийняття найскладнішого рішення щодо відходу. Щодо Часового Яру, то ситуація дійсно з вогнетривким заводом, вона є. Ворог там активно атакує і взагалі кидає все у бій, що в нього є, по всіх напрямках фактично. Все, що в нього є. І ситуація, ну, така складна. Власне, і по торецькому напрямку в тому числі. Лише мужність наших бійців і наших підрозділів сьогодні багато в чому вирішує, що ситуація, ну, скажімо так, остаточно не стала набагато гіршою, ніж вона є на сьогодні. Хоча, ще раз скажу, вона дуже складна, надзвичайно. Тому не буду повторювати за тими колегами, які про це більш детально розповідають, показуючи на мапах, багато називаючи населених пунктів, де проходить лінія оборони, де ворог не наступає. Я думаю, що це можна подивитися і на інших пабліках, де про це більш детально пишуть. Я кажу про тенденції, перш за все. По півдню. Придніпровський напрямок, він є активним, тому що ворог постійно обстрілює Херсон, Херсонську агломерацію, терор мирного населення. Власне, я про це і постійно кажу, що південь зазнає терору, і Миколаївщина, особливо Одещина, ви бачите, і Херсон постійно. Тут взагалі теж ситуація, ну, всім відома.
Щодо штурмів ворога, це мета зайти на острови. Те, що сьогодні Збройні Сили України жорстко відповідають і не дають такої можливості, вогневий контроль за переважною більшості островів дніпровських є. Далі, північніше вже по Времівському виступу, це фактично Покровсько-Курахівський напрямок в тому числі, це вже з півдня, скажімо так. Ворог намагається там максимально теж атакувати з механізованою компонентою, теж є відповідні дедлайни до кінця року зрізати той плацдарм, який там є, для того, аби просуватися надалі у відомому напрямку. І Велика Новосілка. Тут ворог теж формує ці свої флангові удари, дещо вже вдалося зробити йому. Велика Новосілка – це Донецька область, але це поруч і Дніпропетровська, і Запорізька. Ну і, власне, по Запоріжжю найбільша загроза, я залишаюся при своїй думці, і вона підтверджується реальним станом справ. Найбільша загроза для Запоріжжя – це, звичайно, авіаційна компонента, це удари російськими кабами, це російська балістика, шахеди, все те, що тероризує мирне населення. Гуляйпільський напрямок, Оріхівський напрямок, ну, сказати, що там дуже інтенсивніше стали бої, ну, цього не можу сказати. Були періоди, коли там більш, скажімо, активна була ситуація. Наші підрозділи контролюють цю ситуацію, готові до зустрічі ворога. І, власне, фортифікація побудована, там мінні загородження, що дуже важливо, це те, що там, скажімо, на Великоновосільському напрямку, можливо, десь і чогось не допрацювали, якщо говоримо про мінні загородження. Так що ситуація є отакою, якщо ми говоримо саме про реалії, без зради, без переможного пафосу, але це ті реалії війни, які на сьогодні є. Ну і Куп'янський напрямок. Ворог тут намагається активізуватися, діє доволі таки активно, намагається рухатися, але, сподіваюся, нам вдасться на цьому напрямку ворогу завдати максимальної шкоди. Цим ми будемо займатися.
Ну, от станом на зараз з'явилося вже повідомлення від ГУР Міноборони про те, що інформація, до речі, я думаю, що ви бачили її, ширилася вона пабліками про масовий удар після 14:30 дня сьогоднішнього. Так от ГУР говорить про те, що це масована зараз інформаційно-психологічна атака проти України. Довіряти ГУР радить лише офіційним ресурсам, ну, але звертає увагу на те, на чому ви в першій частині нашої розмови кілька разів звертали увагу під час повітряної тривоги, йти в укриття і берегти себе, зберігати холодний розум. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за ваші поради, за коментарі.
Навзаєм. До зустрічі.
Бережіть себе і до зустрічі.